Доброго дня, громадська організація «Доста», Коростенський осередок, Білоуса Тетяна Іванівна. Сьогодні ми дібралися до Рудівського переїзду, на котрому 9 січня 2022 року ми знімали відео з приводу дороги, так як дорога була в аварійному стані. Дорогу зробили буквально через 8 неділь, майже 2 місяці. Але так як у нас не було часу це відзняти, сьогодні ми вам покажемо результат. Отже, дивіться самі, що було і що стало.
Так.
Оль, можна телефон, будь ласка?
190.
Так,
190.
ширина 190.
Ви хтось записуйте, щоб ми потім акт склали.
Ручка.
Йдемо далі сюди. Вон так.
Так.
Метр 90.
190.
1,90 м.
То все.
Так. Далі в нас тут на даний момент міряємо 260, 265.
60. 55 даже.
Так, йдемо далі.
А глибина?
Так, а глибину треба якось поміряти.
У
Коліна.
Ну, цей палку оставив вдома.
Та яке коліно? Одо.
машині. Так. Глибина даної ями 6,5 см, навіть 7.
Записуєш?
А тут 8, бачиш, смотря, який тут же треба уровень.
Та тут ширини хватає вже.
Тут глибина ямки 9 см.
Так, далі що там?
Ну і що ще?
Ну, зараз далі он машина просто їде.
І чи просто там уже розрисувати схему, да, щоб не заморочувати голову.
Ну, мабуть, схемою зробимо. Так. Покажемо, як гарненько виглядає ця дорога, яку ми робили тоді та викликали поліцію. Отже, дивіться. І що було, і що стало. Ось результат. Отже, друзі, ми вам показали, що дорога дійсно відремонтована, що її дійсно зробили. Хай не через 2 неділі, не через 3, хай навіть 2 місяці, але її зробили. Тож доєднуйтесь до громадської організації «Доста», разом сила, разом до перемоги.